Я знаходжуся біля власне об'єкту, якому був присвячений наш проект. Це вулиця Дніпровська, це частина траси Дніпро-Донецьк. Ви бачите, наскільки тут щільний трафік, і на цій трасі стається дуже багато ДТП. В минулому році тут загинуло 8 людей. Тому ми, як журналісти, присвятили цій проблемі свій проект. Він називається «Вулиця Дніпровська. Дорога життя», тому що це дійсно дорога, якою вивозять поранених з Донецького напрямку, якою везуть гуманітарку, якою виїжджають переселенці. І тому безпека саме на цій ділянці траси, яка проходить через моє місто, вона має бути підвищена, і люди мають бути інформовані, а влада має шукати якісь рішення, щоб покращити ситуацію з станом дорожнього руху на цій трасі.
Ми піднімали це питання на засіданні громадської ради, яке пройшло, і люди долучилися, задавали багато питань Анатолію Олексійовичу меру міста Павлоград. І він також бачить те, що треба робити, що да, якесь фінансування, може якісь проекти, тому що місто не тягне, наприклад, зробити велосипедну доріжку, може зробити тротуар вдоль всієї Дніпровської, да, може додаткові якісь ще заходи, які б обмежували швидкість водіїв. І я думаю, що в процесі це вже неодноразово таке було, коли ми обговорюємо якусь ситуацію, якусь проблему виносимо на загал, приходять якісь рішення, да? Іноді креативні рішення допомагають, або знаходяться якісь проекти, ми починаємо звертати увагу на те, що є донори, які виділяють кошти саме на реалізацію цих проєктів. Тому так, я думаю, що залучення громадськості, а членом громадської ради є ж представники якраз громадських організацій, це дуже важливо.
Для такого движения вообще-то це траса междугородня, так безпечно, тільки треба правила соблюдати. Водії ганяють порою по-бешеному і нас обіжають, мопедистів прижимають. Оце треба замітити.
А як ви думаєте, для пішоходів вона безпечна?
Ну, для пішоходів некоторых є переходи, треба світофори ставити.
Якби ви були мером нашого міста, що б ви зробили, щоб вулиця Дніпровська була не така завантажена та більш безпечна?
Ну, хто б не був мером, він розвантажить в зв'язку з війною ніяк не може зараз. Любий мер, кого не постав. Я сама робила головою сільської ради, я знаю, що це таке. Так що це від нього не залежить. Щоб розвантажити дорогу, треба закінчити війну.